Знайшов, друзі, я монетну жилу. У мене зразу ж друга монетка. Ох, друзі, оце знахідка. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо на полі монетки різних періодів. Звісно, всі знахідки я вам покажу. Тут було дуже багато різноманітних знахідок. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Ну що ж, друзі, перший цікавий сигнал у мене. Думав, що монетка, але ні, не монетка. Погляньте, що це таке. Це круглесеньке. І це гудзик. Гудзик Польща до 39-го року, матеріал цинк. Не знаю, чи тут є вушко. Якщо воно є, то воно загнуте. Дуже болото, тому що вчора цілий день падав дощ, а сьогодні ось така світленька погода. Ну, є хмара, інколи накрапає дощ, а інколи ось таке сонечко. Друзі, тримайте за мене кулаки, тому що в мене щось кругленьке. Здається, перша монетка на сьогодні. Ось така. Я не можу вгадати зараз, що це за монетка, тому що вона вся в багні. От, дивимось. 2 гроші, друзі, 2 гроші, Польща. Ось так. Легесенько вам так протираю. А щоб показати, потрібно зараз її трішечки помити, тому що, ну, тут я просто розтираю багно. Ось, друзі, трішечки помив, монетка в гарному стані. 2 гроші, як я й казав, і 36-го року. Я вже подивився, щоб не роздивлятися якраз в онлайні. 36-й рік. Сподіваюся, рідкісна. Ну, перша монетка і досить гарна, в приємному стані. Шукаю далі, знайшов декілька пломб, але більше нічого особливого. Ну, ось ходжу. Поле так гарно вирівняли, і я сподіваюся, будуть знахідки. Знайшов, друзі, я монетну жилу. У мене зразу ж друга монетка, і я люблю їх ось так знаходити. Погляньте. Поверхневе. На тракторному сліді. Дивимося, що за монетка. Сигнал був хороший, можливо, це крейцер. Ну, мідна монетка. Я її, звісно, не візуально знайшов, металошукачем напікав, але вона ось така. Дивимось. Мабуть, один крейцер. Ось розпаковка ось такої грудки землі. Дивимось. О, щось вона дуже засохла, ця грудка. Це, мабуть, одиничка, один крейцер. Трішки монетка затерта. Видно зразу, що затерта.
Ну, що це за монетка? Друзі, треба почистити її, тому що так з першого погляду і не скажу. Це, друзі, все ж таки один крейцер 1750-х, 1880-х років, ну, але, на жаль, в геть кепському стані. Погляньте. Ви навіть нічого тут не побачите, тому що я і сам ледь-ледь бачу якийсь рельєф. Ну, ось така поверхнева монетка. На жаль, на жаль. Сподіваюся, буде срібло. Минулого разу за декілька годин я тут дві срібних монетки знайшов. Це непоганий результат. Парадокс, але в мене монетка і знову поверхнева. Я копав, але потім помітив грудочку. І ось це. Бачите, друзі? Вау, сонечко, сонечко. Ось. Монетка, мабуть, боратинка. Дивимось. 100% боратинка. І навіть щось на ній видно. Друзі, щось видно, але зараз почищу і вам краще покажу, тому що так важко її почистити багно. Здається, друзі, це литовська боратинка. Наче видніється мені тут погоня. Ну, а тут 100% профіль Яна Казимира. Середина 17 століття. Ну, вже друга половина 17 століття. 1660 роки. Знову маленька монеточка. Дивимося, що це за монетка. Ось вона. Подивимося. Один грошик чи що? А ні, бачу. Копейка. До реформи, здається. Так, до реформи. Ось квадратні літери. Я навіть, друзі, не буду протирати цю монетку. Який там рік не дуже цікаво, це совок. Тому просто подивимося так. Задовільнимося цим. Ну, думав, щось цікаве, а тут совочок. Ох, друзі, оце знахідка. Але, на жаль, вона бита. Погляньте, погляньте. Яка була краса. Це наче хрест. Дивіться, який велетенський був хрест. Шкода, шкода, що він з стратами. Зараз попробую трішечки протерти і вам показати. На дворі холодно, таке враження, що зараз буде мороз. Ось, друзі, трішечки почистив. На жаль, він обламаний з двох сторін, ну але цікава, дуже цікава знахідка. Це краще, ніж монетки збирати. Ну, але от маємо, що маємо. Ось тут якісь святі, тут Ісус, здається, тут Матір Божа, а тут ще хтось, не знаю, якийсь чудотворець. Ця сторона ось така гладенька.
Шкода. Ну, але продовжую пошук. Ось такі артефакти мені вже подобаються. Десь тут, друзі, потужний сигнал був, це був монетний сигнал. І це такий був сигнал, що я аж здивувався, тому що сьогодні я таких гарних монетних сигналів не знаходив. І погляньте, велика монетка, ну, порівняно з сьогоднішніми монетками. Мені здається, що це грош Понятовського. Зараз подивимося. О, подивимося. Багно. Друзі, багно. Зараз почищу, так і вам покажу. Ну, монетка мідна. Ну що ж, друзі, я вгадав, це був грош Понятовського. Ось бачите, тут герб, а ось тут вензеля і рік. Рік вам не прочитаю, 1760 роки, здається, 67-й, 1767 рік. Ось така монетка. Сьогодні найбільша монетка. До речі, камрад поряд знайшов чешуйку. Потім вам покажу. Дуже малесеньку монетку. Ну і ще якісь там знахідки були. Все потім покажу. Друзі, в мене знову монетка. Ну, я вже подивився, що це за монетка. Ось, погляньте, це два філера. В гарному стані досить. Ось такі 1894 року чи 1904. Мушу знов протерти і подивитися. 1904 року. Ось така монетка. В досить гарному стані. Супер! Монетка за монеткою. Ось погляньте, друзі, ще знахідки камрада. Погляньте, який гарнесенький солід Понятовського. Ось. Дуже гарний солід. І ось така чешуйка, мабуть, Петровська. Печки. Ось така малесенька, мідна. Ну і іконочка. Ну, він казав, не тут іконочку знайшов. Але все одно гарненька католицька іконочка. О, дуже гарно. Я ще не бачу такого сюжету. Ну, солід і чешуйка гарні монетки. Можна привітати його з цим. Ось десь тут, друзі, я поклав ще одну монеточку вечірню. А, ось бачу. Я вже протер, хоча не дивився. Це два гелера, друзі. 1915 рік, але погляньте, які гарнесенькі. Подивіться. Красивих два гелера. Я сьогодні ще два гелера не знаходив. Два філера знаходив, а ось два гелера. А це ж неймовірна знахідка. Ну, кожного разу, коли їду на пошук, маю знайти два гелера. Два гелери є всюди. Ось така монеточка. Вечірня, вечірня. Ну що ж, друзі, прийшов час вам показати, що я сьогодні назбирав. Сьогодні я шукав 3 години. Ну, потрібно трішечки раніше виїжджати, щоб щось цікаве знайти. Щоб більше часу було, тому що день зараз короткий. Монеток я назбирав 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 монеток. Це щось таке незрозуміле мені.
Мабуть, гудзик був. 100% був гудзик, але такий якийсь поганий. От ще ось такий гудзик знайшов. Латунний, я думаю, старий, можливо, 17-18 століття. Ось таку неймовірну річ знайшов. Що це таке? А це нічого, це просто фрагмент, якийсь осколок. Чи не осколок, чи щось цікаве. Відзнака якась. Ні, я думав, що це якийсь знак Капенапцайхен. Але ні. Декілька пломб знайшов. Я знаходив більше пломб, але, мабуть, до сміття закинув. Ось ще ось таку незрозумілу річ я знайшов, що це таке було. Ось бачите, наче посріблені. Не знаю, що це таке було. Хто знає, напишіть у коментарях. Ну і найцікавіша сьогодні знахідка – це фрагмент ось такого хрестика. На жаль, лише фрагмент. Ось так. Ну, збирав я лише сьогодні 3 години, але минулого разу я шукав 4 години і знайшов 12 монет і 2 срібних на цьому ж місці. Хоча зараз тут переорано і все дуже гарно ходити, але сигналів менше. Мабуть, визбирали.
Холодно, друзі, скоро, мабуть, будуть морози і не знаю, чи можна буде ходити по полях. Ну, всі знахідки ви бачили. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!